<laughs> Привіт вам всім. Тостер зламався. <laughs> У нас тут біля дому такий, знаєте, шопінг-центр. От, і небагато, невеличкий. Тут є Коста, тут є Марк і Спенсер, тільки маленьке відділення з їдою, тільки їда. Є е, клініка для тварин і є Джоуліс, такий магазинчик е, там за деревом, е, де я купую собачу їжу. До речі, якщо ви в Англії і ваша собака, <laughs> у вас є собаки, то я знайшла тут їжу в баночках в два рази дешевше, ніж в Лідлі, наприклад, і в таких великих пакуваннях. Ну, може, тому і дешевше. Тут ще є американський гольф, тут є джим, і тут перенесли Farm Food зараз є. Ось, а також коври я тут колись вибирала, карпети, нічого не вибрала. Ну і що ж, іду тостер шукати, бо я хоч не дуже користуюсь, але чоловік щоранку любить хлібчик підсмажити. Ось, так що побачимо, що тут виберемо. А наш як згорів, то аж вибило <laughs> пробки. Ну, але добра система, все працює, тільки треба новий. Я, до речі, пригадала, що бо в мене всяких тих блендерів купа, але от такий простий погружний, інколи потрібно там в каструлю запхати і там потіліпати. Ось, і зараз я так бачу, навіть отакий звичайний бошевський дев'ятнадцять фунтів – це дешево. А ось на такий гарний, вже краще на шістсот ват. Бачите, сьогодні знижка п'ятнадцять фунтів, то двадцять п'ять, ну то цей вже краще. Ну, звичайно, є за сімдесят, є за сто, є. Тут от знижка, велика знижка. М-м, класний, це на тисячу ват. сімдесят один. Ну, для чого мені за сімдесят один, якщо я не так часто користуюся? Може, я вчасно прийшла? Ну, ще, до речі, є ось такі погружені прості, але вони вже йдуть, скільки він, п'ятдесят. Зараз на них знижок немає, але вони йдуть із такими ємностями, де можна його, її підключати, я так розумію. Так? А, і в додаток іде до них, де він є? Е, до них іде вінчик до деяких. А, так, можна подрібнювати ось так. Ну, не знаю, я, мабуть, не готова. Браун сорок п'ять. Я, мабуть, простенький би взяла, тому що ось такий у мене є.
От, разом з стаканом воно одразу подрібнює. Я цибулю там для котлет в ньому, різне таке. Часом горіхи, от гриби я в ньому роблю. Гриби! <laughs> А, отак от. Так от сюди насипав і вжик. Хоча яка мені різниця, може і в стакані. Ну що, подумаю, зараз не знаю, що до тостера дойти треба. А що я додивилася? Оцей, що сьогодні знижка і за двадцять п'ять, він теж іде з ємкостями. Бо я колись купувала в Лідлі, отой, що я сину віддала, дуже класний. Оце був просто оця штука і все. А тут аж з двома стаканами. Ну та як, двадцять п'ять фунтів треба брати? Хочеш, не хочеш. Мусиш. Так, я тут дійшла до тостерів. Нам на два достатньо. Я вже дивлюся двадцять п'ять, двадцять два, чорний. Сьогодні знижка десять. Mm. Ну, непогано, непогано. двадцять дев'ять бошевський кремовий. Так само чорний бошевський. двадцять дев'ять теж непогано. Ну і... А тут вже йдуть такі великі на чотири. Ну, не треба нам на чотири, бо у нас тільки чоловік тости робить. Я дуже-дуже рідко. Смек класний, але ха-ха. Ну, не настільки я фанат, щоб так <laughs> про це думати, правда? Так, іду вибирати. А KitchenAid що вже тільки не вигадує. У них і тостери, і чайники. Ну, у них тостер є за сто десять і за двісті сімдесят. <laughs> Так, і є теж блендер. Але знаєте, що новенького я побачила? Яблука чистити. Так, насадка і якась така насадка ще для чогось. Макаронки робити. А, макарошки. Ага, pasta press. двісті фунтів pasta press надягається на міксер. Ну, це нове, я не бачила в них таке. І ця насадка яблука, вона теж на міксер надягається. А ця насадка що робить? Тісто, щось з тістом теж на міксер. Sift and scale. Make baking more, ля-ля-ля. Щось для випічки. Так, і якісь там мішалки нові. Але вже в них фантазія працює, та?
Ну, ну, хороша, надійна, звичайно, техніка. Ось дорого тільки. Ну, якщо купити один раз назавжди, то може й добре, бо в мене дві, до речі, вже було, але ці дві дешевші, ніж одна у них. Ну, молодці, молодці. Ще зайшла тут, як я вже тут, навушники подивитися, в чоловіка зіпсувалися, а він одягає і коли там бігати ходить в парк, і на роботу, отаке. От, тому, думаю, бачите, як зараз зробили, виставляють такі карточки замість взірців. Крадуть, видно. Отак карточку береш ось таку з собою на касу і кажеш, ну, вони питають, який колір ти обираєш, і на касі оплачуєш. Ну так, мене не любить чоловік такі втикні, я завжди кору. Ну, у мене Apple такі от в вуха, що втикаються. Чоловік чомусь не любить. Я йому їх дарувала і передарувала собі взад. І користуюся ними зараз, люблю їх уже два роки. Ціни, звичайно, від от восьми, яких нема, до триста з чимось. От, але що обрала хороші, wireless, щоб без дротів, і поза середньою норм ціною недорого. От я люблю Годжі зараз цю фірму. Обираю ще. Вирішила взяти ці Sony, бо непогана ціна, гарна. Якщо двадцять п'ять коштують якоїсь фірми невідомої, то ці тридцять п'ять. Хоча вони є і набагато дорожчі, є дуже дорогі. Але на пробіжку і це, я думаю, що сподобається. Надіюсь. Як ні, то прийду міняти. <laughs> От колір, мабуть, чорний. Бачите, тут кольори, які є. Ну, мені ще такий оцей синій, сіро-синій подобається. Але, мабуть, чорний чоловік захоче. А пам'ятаєте ті е, квіточки, що я з Тему замовляла? Бачите, донька мені тут понаклеювала, помогла. І мені здається, воно так по кольору гарно підходить і в тему. Тобто прикрашати такі коробочки дуже симпатично. І всередину можна поставити що завгодно. Ось в мене є зараз якраз повід <laughs> зробити подаруночок одній людині, тому візьму з собою. Дуже вчасно, що в мене воно зроблено вже і готово. Привезла внучку віддати батькам, а тут все заклеєно. Тому що Хеллоуін сьогодні. І я така дивлюся, З вулиці, а плаття весільне, думаю, хтось стоїть у весільному платті. А це вони так манекен вбрали і лякають людей на Хеллоуін. Mm. Це ж хтось пожертвував своє плаття, мабуть. І така стоїть красотка. <laughs> Шкода, що не зробила їй на голову якусь. То взагалі було би страшно, справді. От. А так з вулиці видно її. І я заходила, а світла немає, воно включається, коли входиш. І таке враження, що там <laughs> стоїть хтось. <laughs> Ну, ми в цьому році нічого не робимо. Сьогодні вночі син приїжджає. От, а для того, щоб до тебе приходили діти за цукорками, то на вулиці ставлять гарбуза з свічкою, або справжній вирізають, або такий декоративний там з лампочкою включають. Ну і це значить такий сигнал, що можете заходити до нас. От, що ми цукерки роздаємо. Ну, але от ми не вдома, тому тут любуємося. Трошки покатаємося разом. Сьогодні п'ятниця, вечір. І багато людей, а ще й Хеллоуін. От, по вулицям багато людей ходить одягнені, діти, збирають цукорки. Але то і без свята, їх в п'ятницю вечір дуже багато після роботи йдуть. А, така в них традиція, після роботи ходять в бар, в кафе по п'ятницям, суботам. Бари переповнені, стоять на вулиці. <laughs> От, і не мерзне ніхто, так що все добре. А зараз їду, дивлюся, дітки йдуть в маєчках якихось, в сукеночках таких, знаєте, без рукавів. Думаю, ну, хоч у нас тепло, градусів, пише мені в машині п'ятнадцять, щось я не вірю, що п'ятнадцять, але досить тепло. Я думаю, що дванадцять-тринадцять точно. От, але вони не мерзнуть. А я де ділась? Якось так дні, знаєте, проходять швидко. Вже от скоро піду робити контрольний знімок свого перелому. От, але відчуваю, що зрослась нога, е, вона мене не турбує. Єдине, що ступню я не можу зігнути, ну, боляче. Ну, та ясно, то, що той мозіль не окріп такий. Так що ще треба берегти ногу, ніби вісім тижнів, а це от тільки місяць пройшов. Так що ще треба берегти ногу, так особливо не можу взути щось таке, де треба зігнути ступню, <laughs> то тільки в шльопках ходжу. <laughs> От. Ну і працюю, вдома працюю на дому. Я маю на увазі на комп'ютері, ось щось вигадую. А коли хороша погода, таке в мене бажання нестримне взяти лопату і щось там покопати, <laughs> але ще ж, як назло, права нога пошкоджена, тому не, не вийде в мене лівою, я не вмію, <laughs> а правою якраз цим місцем спиратись ніяк не можу теж. От, тому так не особливо я щось роблю. Ось, і такі новини.
Трошки покатаємося, їду від доньки, мені ще в магазин потрібно заїхати по дорозі. Син попросив, щоб я йому зробила бурітос мій фірмовий. Це такий, що не справжній, а <laughs> вигаданий бурітос. То мені треба ці купити млинці такі. От. І чоловік одразу каже, може вже й чебуреки. <laughs> А для чебуреків я теж купляю такі млинці, але маленького розміру, щоб вдвоє зложити і тісто не робити. Хоча, якщо не буде, то зроблю тісто сама. Звичайно, що сама робиш смачніше. Але ж вічно час чомусь економимо. Хоча час є. Побачу зараз, буде в магазині, то візьму, як не буде, вони не завжди є. А як не буде, то сама зроблю. До одинадцятої в мене є час, бо в одинадцять з чимось поїзд приходить, то поїдемо сина зустрічати. А так, ще є час, зараз тільки пів на сьому. Так класно, коли до дев'ятої влітку світло, день і довгий день. Зараз вже п'ята і, і темно. Щось багато машин. Вже би могли роз'їхатись трохи. Перелякалася щойно. Проїжджала кільце, всіх пропустила з правої сторони. Ну і їду. І тут мені якийсь дзвінок. А роверист нечемний, в чорному одязі, на якомусь темному велосипеді. Ну, взагалі пусте місце, просто його не те, що не видно, а ніби не існує. Ну, жах якийсь, ну це треба їх за це карати. Ну, я проїхала, звичайно, все добре. Але він так близько був. Не знаю, це ж якийсь одяг треба одягати. Бачите, нечемні роверисти. Ще в кого є світло там спереду, ззаду, а деякі якісь взагалі ненормальні. Хоч шапку одягайте якусь, з таке, щоб відбивало світло. Ну це ж не, не видно їх. Я ще, до речі, так собі вночі не дуже добре бачу. Ну так, фари світять, я бачу, але <laughs> отаку, не дай Боже, вискочило. В чорному одязі на ровері. Жах. Налякали мене. У нас тут треба справа пропускати, ви знаєте. Не зліва, а справа. Тому Так, дивимося направо автобус. Так, наче можна їхати. Не дуже я люблю в темноті їздити. Воно то красиво, але погано видно. А ще є такі дороги приміські, вірніше, на трасах, де ліхтарів немає. Тільки фари. А от ходять люди, бачите, з ведерками в одязі, збирають цукорки в ведро. Я вже жартувала, кажу, Артур приїде, малу одінем Дусю. Чоловік з Артуром, з Дусею, з собаками найдуть збирати цукорки. <laughs> Втрьох. Потім принесуть мені. На таких вулицях мало таких переодягнених людей, а на таких провулочках маленьких, де такі спальні райони, там, звичайно, я бачила багато. Під'їжджаю до магазину вже. Куплю, що треба. Ну, це я так сподіваюся, що я куплю, що треба. Щоб згадати, що треба. Ніхто не йде. Все, припаркувалася. Як же швидко це опадає, осінь приходить. Хотіла, червоні тут були різні листочки на деревах, кольорові. Це я з вікна дивлюсь. А зараз вже немає листочків. Все. Тільки моя туя. От, і пальми мої зелені тут. А так, бачите, вже голе. От ялини там ззаду бачу, чи що то таке. Я такі люблю вічно зелені. Кущі вічно зелені. Ну що ж, коли вже та нога заросте, бо треба ж там... Так хочеться почистити вже той город. Чоловік зараз щодня працює, теж не може цим займатися, а темніє рано. І отак от, ну, нічого. <laughs> Все буде добре. Правда? Зробимо і перед домом, і за домом, щоб було затишно. А я тут вчора ввечір чебуреків зробила. Син приїхав, ну, вночі вже, вже було пів дванадцятої ночі. Ми його на вокзал їздили зустрічати. От, а обіцяла йому, він же любить той мій бурітос. Але якось чоловік каже, може, чебуречків зробиш, я на роботу візьму. Ну і зробила. Е, я купила дві пачки ось цих, е, як це називається? Блінчики такі. <laughs> Вилетіло з голови. І е, в пачці по вісім штук. І тому в мене вийшло шістнадцять. Ось, бачите, три залишилося від учора до сьогоднішнього ранку. Так що добре, чебуречки смачні були. От, я просто люблю одразу от свіжі, знаєте, коли вони горячі, коли такі соковиті всередині, ось, і хрустять зовні. А коли постоять, от я накрила, щоб зо не засихало, ну і ще у нас є кішечка. А кіця наша може ходити де хоче і брати, що хоче. Отак. Тому я накриваю, <laughs> щоб не могла вона оце обікрасти нас. <laughs> Так вона ще ж скидає на підлогу. Ну і собачки ж теж приходять, бо як? Це ж така у них <laughs> вечоринка. От, а зараз думаю, бо то ж, знаєте, коли приїжджає син на фактично один-два дні в місяць, то якось намагаєшся і те зробити, і те зробити, але не встигаємо <laughs> такий асортимент їсти. Тому зараз обід приготую, а на вечерю він не їв цілий місяць пельмені, захотів пельменів. То на вечерю пельмені, а завтра вже їде назад, то завтра вже й котлет нароблю, щоб він взяв з собою. Потім йому зручно буде е, зігріти там зранку, щоб не витрачати час. І отаке. І отак так живемо. Іду я по сходам в кімнату, а тут шлагбаум. Дозвольте пройти, дамочка. Дамочка на зиму від'їлася, шерсть відростила, стала такою подушкою. Ну, вона худенька, <laughs> можна сказати, але шерсть така стала, зимовий варіант. Еліс, ти мені дала дорогу так. Ну, ти така молодець. Нема де більше лежати. Ой, де вона тільки не лежить? Вона спить по різних місцях, закуточках, шафах. <laughs> Еліс, в кого чорні лапки? В тебе так. О, заважаю. Іду далі по своїм справам. Поки мій кактус жив в саду після переїзду, він так виріс. Десь, я так думаю, ось на такий шматок.
Він був отак, отакої довжини. Це так повпливало на нього життя на вулиці, <laughs> чи що? Бо я занесла його сьогодні. Ну, у нас насправді п'ятнадцять в день, дуже тепла осінь. Ну, вночі може бути прохолодно, але не критично. От, і тут погляньте, думаю, ну, занесу все, бо не, якось некультурно вже. <laughs> І я його принесла, і в мене вже таке враження, що йому треба більшу ємність якусь. Тому що, ха, щоб він не перехилився. Я щось не сподівалася, що він зможе в цих умовах кліматичних так рости. От, але це сталося. І він в такій скляній вазі. І тому, думаю, щоб не переважило, треба для нього <laughs> придумати щось важке. <laughs> Прикольний. От, а на тюльпанчиках наших залишилося вісім тисяч. Я от завершила сам тюльпан, вже дошила. І, бачите, листя, більшу частину. От, але зараз там дійшла до кольору, який в мене закінчився. Нитка закінчилась. І завтра заїду в магазин, куплю цей колір. Е, зелений він, темно-зелений для листочків. От, і буду далі продовжувати. Ну, це вже буде швидко, бо тут не так багато кольорів залишилося, щось біля п'яти. Ось, і вже далі буду фон зашивати швидше, бо хочеться, бо хочеться завершити. От, якийсь останній час, ну, нелегкий, я знаю, що для всіх нелегкий. От, але такі різні, знаєте, е, ну, можна сказати проблеми, можна не так сказати, але е, розмовляти важко. От мені важко розмовляти, і я, ну, це ви відчуваєте, напевно, що <laughs> хочеться просто сидіти і мовчати, і вишивати. Але все проходить і це пройде. Може, це таке осінь, авітаміноз. <laughs> Так що не губіться, не губіть мене. Все пройде, розговорюся, і у всіх все буде добре.